Причіп Урса, модель Універсал 2,20 на 1,25 м з двома рівнями бортів та низьким тентом. Починаємо збирати крутезний причіп, дуже нафарширований, з посиленою ходовою, з посиленим підкатним колесом. От, до прикладу, справа це в нас колесо підкатне на 150 кг, а зліва на 250 кг. Посилений хомут під підкатне колесо на 250 кг і штатний хомут на 150 кг до підкатного колеса і до опорних стійок, які в нас йдуть. А тут у нас він, виходить, чавунний. Опорні стійки, дуги підніжки. Металеві борти будуть в два рівня, тобто висотою загальною буде 80 см від платформи. Цешки, вантажні колеса, оцинковані крила, габаритні діодні ріжки і стопи польські на лампочку. Ще важливий момент: передній і задній борти нижні будуть зашиті фанерою. Верхній ряд бортів будуть просто без фанери, ну і відповідно бокові. Верхній ряд замків буде стандартний, ось такий, який йде в комплектації. Нижній ряд бортів буде з посиленими замками. Ось так вони виглядають. Буде докладне повне відео. Слідкуйте за каналом. Мене звати Василь, я допомагаю у підборі саме причепів Урса. Знаю плюси та мінуси різних моделей. Можу реально порекомендувати вам, які саме доп. Опції вам потрібні, а які ні, щоб зробити максимально ідеальний для вас причеп, який буде в індивідуальній комплектації і буде зібраний саме під вас. Причепи відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні із Запоріжжя. Документи також надсилаємо, тобто ви без проблем причіп ставите на облік в МРЕО. Прошу телефонувати, буду радий допомогти, або пишіть мені на Viber. До нас приїздить модель Optima 2 метри на 1,25 м з бакелітовими бортами з низьким тентом в досить такій напакованій, скромній, але напакованій комплектації. Ось опис по комплектації на відео. Кому цікаво, ви можете цей причіп уже готовий, зібраний, придбати у Львові. Вам не доведеться чекати 3-4 тижні. Ми всі необхідні документи на постанову на облік вам надамо. Пропозиція актуальна. Телефонуйте або пишіть на Viber. Будьте здорові!